Доброго дня! Сьогодні коротенько поговоримо про епоксидну смолу, а точніше про мої успішні та неуспішні заливки. Перше, що хочу показати, це ось такий свічник. Неуспішна заливка, на мій погляд. Я його намагалася шліфувати вручну, але щось таке не дуже вийшло. Друге, це підставка для аромапаличок. Дуже класна річ, потрібно ще трошки дошліфувати ось тут. І взагалі дуже задоволена. Це неудачна заливка. Тут всередині рожевий кварц, і воно потонуло. Мало бути гарно, але не судилося. Наступна не дуже успішна заливка — це ось такий годинник. Мало бути все гарно. Тут були ромашки та були рози різних розмірів, але, на жаль, мені ще бракує досвіду, рози потонули. Ось такі сніжинки. Ось ця крива, ось ці нормальні. І ось ця, це вже готовий брелочок. Нормальний експеримент. Ось ці мені дуже подобається результат. Це як хотілося, бажалося, так воно і сталося. Ще потрібно пошліфувати, але взагалі дуже класний результат, вони як живі. Це гортензія всередині, заливка сірою епоксидною смолою. Дуже гарно вийшло. А наступне це ось така малесенька коробочка. Сюди можна покласти якісь сережки, колечка, щось трошки тут поналипало, але ще потрібно шліфувати. Ще нічого не шліфувалося. Сьогодні ввечері буду цим займатися. Ось така гарнюнька вийшла. І ось такий свічничок ще потрібно доробляти, бо забракувало смоли на нього. Буде щось гарне, я вже бачу. Ось такі експерименти. Експериментуйте, творіть. Всім гарного дня!